Тут півмільйона доларів е, вкладено з ділянкою. Тут мийка самообслуговування, також система Robowаш. І от мийка, котра вже була побудована три роки тому. Людина, власник е, цієї мийки, власник двох мийк від різних компаній, запросила нашу компанію, коли почалось відкриття мийки самообслуговування е, сусіда, <laughs> скажімо так. Запросив нашу компанію для того, щоб ми йому в умовах конкуренції, перше, зробили апгрейд діючої його мийки. Нагадую, вона стара, їй там три роки. Змінили обладнання на наше обладнання, оновили його повністю, поставили термінал управління сьомого покоління. Також налагодили систему піни і так далі. Не буду все пояснювати, просто вам приклад того, як наша компанія звертається, і я особисто в цьому моменті підходжу. Зараз там десята година, я, <laughs> я повністю, да, несу відповідальність за ті моменти, котрі є в роботі даної мийки самообслуговування, бо довіра до мене з сторони клієнта. А це важливо. Дякую.